Я кажу моїм учням, що, будь ласка, ні в якому разі, в жодному разі не робіть дві вправи в один день. Кожного дня тільки одна вправа. Одна вправа не більше 10 хвилин. Перші вправи робляться до 5 хвилин в день. Що ж це за такі дивовижні вправи? Ну, давайте наведемо приклад. Перша вправа. Світ може бути не таким, як я його бачу. І спробуємо дивитись на світ і повторювати цю фразу. Світ може бути не таким, як я його бачу. І все. На другий день ми введемо більш конкретики, наприклад, і скажемо: моя рука може бути не такою, як я її сприймаю. Моя рубашка може бути не такою, як я її сприймаю. І далі починаємо ускладнювати. На третій день кажемо, моя думка може бути невідповідною до того, що я бачу. Я можу дивитись на руку і думати щось не зовсім те, що вона є.